Догляд за присадибною ділянкою – це не тільки забезпечення естетичної складової, а й оздоровлення рослин. І коли мова йде про газон, то без аерації та скарифікації не обійтись. Разом з експертом техніки «Штіль» Кирилом Дрожаковим ми розглянули електричний скарифікатор з роликовим аератором ар ел е двісті сорок.
Легкий електричний аератор STIHL R L E двісті сорок відмінно підійде для газону невеликої площі. Його корпус виготовлений із високоякісного і ударостійкого полімеру. Аератор оздоблений тихим і ефективним електродвигуном.
Цей помічник дозволяє видаляти мох і повстяний шар сухої трави з мінімальним екологічним впливом. Штіль ар ел е двісті сорок має дві насадки для скарифікації та аерації, які легко можна змінювати за допомогою спеціального ключа. Пружинні стрижні на ролику для скарифікації дозволяють безпечно розчісувати стебла рослин на поверхні газону, а гострі ножі на блоці аерації роблять надрізи в дерені, покращуючи проникнення повітря, води і поживних речовин до коренів рослин.
Ергономічна ручка на корпусі дозволяє регулювати робочу глибину ножів в шість ступенів.
Електричний аератор-скарифікатор ар ел е двісті сорок «Штіль» забезпечує ефективну очистку газону завдяки робочій ширині тридцять чотири сантиметри і зручному управлінню.
Ручку можна легко і швидко адаптувати під свій зріст.
Пристрій має травозбірник на п'ятдесят літрів, куди потрапляє прибраний мох і суха трава для чисто виконаної роботи.
Колеса зі здвоєним підшипником для довгої експлуатації оздоблені направленим профілем для курсової стійкості.
Штіль ар ел е двісті сорок легко транспортується завдяки вазі у п'ятнадцять кілограмів і ручці для переноски на лицьовій стороні корпусу. За технічними та експлуатаційними характеристиками електричний скарифікатор з роликовим аератором «Штіль» ар ел е двісті сорок має усі шанси стати улюбленцем у вашому наборі садової техніки. Звертайтеся до магазину «Добрий господар» і поповнюйте свій парк помічників.